Олександр Васечко полірує плиту. Її мають встановити на стіні храму Іоанна Богослова.
Это габро, а это покост.
Це габро, це покос, це натуральне каміння.
Это натуральный камень. И он в Украине есть, как бы это наш камень.
В принципі, він в Україні є. Це наше каміння.
Васечко каже, важить ця плита до ста двадцяти кілограм.
Это будет под вот этим Ленина, мемориалом.
Це буде під меморіалом. Зверху буде полиця для квітів.
Будет полка для цветов.
Це буде стіна пам'яті загиблих. Тут викарбують імена Євгена Котляра, Владислава Зубенка та Юрія Паращука. Це харків'яни, герої Небесної Сотні. На іншій плиті будуть імена Данила Дідика, Миколи Мельничука, Вадима Рибальченка та Ігоря Толмачова. Вони загинули під час теракту біля Палацу спорту.
Це вказує перш за все про те, що для громадянського суспільства, як Харкова, так і України, ці події вони не є забутими. Тобто ці події мають значення, про них пам'ятають.
Пам'ятні плити – це частина вже готового меморіалу. Його облаштували минулого року, там викарбували імена загиблих на сході України бійців, а зараз роблять другу частину.
Ми спочатку зачистили стіни, забрали з них наліт такий, і такий, цим ми освіжили цю стіну, а потім закриваємо ґрунтовкою, щоб вона вже мала такий фінальний вигляд акуратний.
У Харкові шукали єдине місце, де могли б вшанувати пам'ять усіх полеглих, розповідає настоятель храму Віктор Маринчак.
Нема такого місця, де б ми з, зі, за згоди міської влади могли б е, зробити такий меморіал. І тоді з'явилася думка, а, а може на території церкви? Тут же не потрібно дозволу міської влади. Не потрібно, це наша територія. Планується ото туди далі поширювати. Вони все одно гинуть.
На ремонт стіни, нові плити та встановлення витратили майже вісімдесят тисяч гривень. Гроші дали меценати, говорить волонтерка Марина Полякова.
Той проєкт дійсно був народним. По копійчині давали, хто скільки може. А тут дві людини кажуть: хочемо, хочемо взяти участь, тому що це важливо.
Полякова каже, відкрити цю частину меморіалу планують двадцять першого вересня. На освячення очікують предстоятеля Православної церкви України митрополита Єпифанія. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева, Михайло Воронков, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.